Звідь зла давно прокреслена, давно ми просто не хотіли її бачити. Тобто Китай, Росія, Північна Корея, Сирія, Іран і ще величезна кількість тираній, котрі є у цьому світі, нарешті кристалізувалися і кинули великий виклик великому колективному демократичному Заходу. Для мене нічого неочікування стосовно китайців немає. Правда, я десь мав такий дуже стриманий оптимізм, попри мій цинічний розум, що вони все ж таки підуть на цей крок в ході передвиборчої гонки в Америці, тобто наступної весни. Бачу, що апетит приходить під час їжі, Сі Цзіньпін відчув себе вже володарем світу і спостерігаючи про те, як Захід грає карту в Україні в частині допомоги, уважає, що може розв'язати воєнну авантюру стосовно Китаю. Даруйте, стосовно Тайваню. Дуже небезпечна тенденція, бо за Тайвань американці будуть воювати. Оце вже дійсно глобальний великий виклик. Підтверджу свою власну тезу, яку неодноразово виказував на різних медійних майданчиках і на вашому у тому числі. Боротьба за побудову п'ятої міжнародної системи почалася, і вона починає сягати свого найвищого градусу. І не буде вона побудована в інший спосіб, окрім як воєнного питання. Чи це буде каскад багатьох воєн, чи одна велика світова. І за результатами оцього протиборства вона неминуче складеться. Маховик запущений, зупинити його, на жаль, неможливо. Можна тільки стишити його хід.